Ейдетика. Я про то нічого не знала. Дякую за просвітництво, я почитала. Це ціла система методів, які дозволяють швидко і ефективно поліпшити пам'ять. Отак от, не напружуючись, граючись, що діти, що дорослі можуть запам'ятовувати величезні шмати різноманітної інформації. І що цікаво, вона застосовується також для дітей дошкільнят, аби підготувати їх до оцього інформаційного стресу. Я коли побачила це слово у вас, я подумала, що, можливо, воно було утворено від оцієї словосполуки «ейдети», як асоціативне запам'ятовування. І я асоціативно пригадала такий випадок. Ми з моєю подружкою вирішили поліпшити пам'ять. Багато інформації на роботі, а ми, дівчата молоді, пам'ять в нас дівоча, тож треба піклуватись. Звернулись до своєї знайомої лікарки, що не дивно, окулістки, і вона нам каже: ой, дівчата, маю такі чудові пігулки, вітамінчики. Вони насичують киснем мізки і все в голові провиднюється. Боже, та нам то треба. Купили такий жбан цих вітамінів, роздірбанили їх, якісь взяли по домам, а якісь лишили на роботі, бо їсти їх треба після їжі. І пройшло там 2 чи 3 тижні, і я спостерігаю таку картину. Стоїмо ми після обід з Людочком і втупляємо в ті таблетки. Кажу: Людок, ти теж намагаєшся пригадати, чи випили ми ті таблетки кляті, чи ні? Вона каже: ага. Кажу, мабуть, допомагають. А ще десь за тиждень в офісі чую, як дівчата з бухгалтерії теж турбуються про пам'ять. Кажу: ой, дівчатки, та ми ж з Людочком приймаємо такі чудові вітаміни. Вони насичують мізки киснем, і там в голові все провиднюється, все пам'ятаєш. Вони кажуть: та ти що? І нам же ж таке треба, як воно зветься. Кажу, щас, я зателефоную Людочку, і вона з коробочки прочитає. Вони кажуть: та ні, мабуть, не телефонуй. Тож ось ця система ейдетика, можливо, дає надію, <laughs> що не доведеться сверлити мізки для кисню. Знаєте, вони там обіцяють такі чудеса, що і можна буде запам'ятовувати китайські ієрогліфи, і число пі до 24-го знаку після коми. Не знаю, правда, на що то мені треба, але хай буде.